Ну що ж, друзі, всім привіт! Ви на каналі Своїми руками. Давненько у нас відосиків не було. Ну, в принципі, немає все часу, не вистачає робота і так далі. Дуже багато справ останній час. І тим не менше, в нас же ж зараз йде війна. Тому не дуже до весілля, але в один єдиний вихідний за практично весь місяць зараз трошки займемося коптінням. Отже, зараз покажу, що у нас буде в меню сьогодні. Сьогодні обійдемося без оцих всіх рецептів і, скажімо так, покажу м'яско наше і відразу перейду до коптіння. Тому що на каналі є відео, як що до чого, скільки грам солі, скільки який розсол і так далі. Зараз покажу наше м'яско. Отже, дивіться, ось таке наше м'яско. Вирішив взяти два невеликі гарні кусочки сала. Це у нас два кусочка, це балик, а це у нас ошийок. Ну, а це два курячі філешки. В загальній сумі два з половиною кілограми. Важив це все. Вон наша знаходиться там далі коптильня. Зараз перейдемо, покажу до неї. Отже, зробив чуть-чуть малосольніше її, то що тут, скажімо так, свинина маринувалася і маринувалася курятина. І маринував десять годин, рівно десять годин маринував. Тому спробуємо закоптити. Да, я думаю, все буде добре. Дивіться, який перчик, спеції, воно все приправлене, промариноване. <clears throat> Я ж кажу, зараз заряджаємо нашу коптильню і переходимо безпосередньо до коптіння. Після десяти годин маринування дістав з маринаду і вивісив ось у нас тут на сушилку. Зараз дуже вітряно, мух я не, не спостерігаю, але пізніше куплю спеціально таку москітний ящик для того, щоб туди, скажімо так, розміщати наші е, м'ясні продукти. Все як завжди, будемо коптити на вільхі, аромат щепи, а щепа ароматна на цьому, на вільхі. Так, ось наша коптильня. Все вичистив, воно вже нападало із шовковиці. Так, цвіт, треба зараз його прибрати. Це все прибираємо, насипаємо наші щепи. Щепи будемо використовувати половину оцього пакетика. Щепи багато не потрібно. Ну, це хобі. Я ж кажу, вільний час займатися чимось, Зараз ще займаємося цими дровами. А так це хобі для душі, ну, плюс смачно та корисно. Будуть питання, запитуйте. Зараз заправляю, показую, яке воно все буде в заправленому вигляді. А, да, і забув сказати, що там у нас м'яско висить, то йому приблизно треба півтори-дві, а то й краще навіть всі три години повисіти в холодочку, вивітриться, тому що наш продукт сюди, коли ми будемо розміщувати вже на коптіння готувати, він має бути сухий, мається на увазі, маринад має вивітритися, щоб не було вологи, тому що якщо буде волога, буде сідати нагар на наше м'яско, а значить воно буде тоді гірке. Воно у мене вже десь, десь годину вже точно висить. Зараз ще півгодинки повисить, бо вітер у нас великий, вивітрюється швидко. І розміщуємо. На дні бачимо, скільки щепи. Кажеться, вроді би й небагато. Пів пакетика сюди висипав, навіть пів половинки, я б сказав. Оцього більше, ніж достатньо, тому що я привик заливати сюди водичку, регулярно стравлювати е, дим. В принципі, все вийде, все нормально. Переходимо безпосередньо до коптіння. І так, наше м'яско вже підсохло, трошки підв'ялось, волога вся пішла із нашого продукту. Е, раптово було, е, скажімо так, обнаружено, що фольга закінчилась, там не доставало її, не хватало. Тому е, засипав сіллю. Можна і так, в принципі, сіль теж дуже гарно впитує, а потім е, впитує жир, а потім її, е, коли чисто ми вибиваємо, вона як камінина робиться. Так теж можна робити. Зарядили, все наготували, щепа на місці, закриваємо кришкою і підпалюємо. Пройшло двадцять хвилин. Значить, якось швидко пройшов цей момент, коли щепа тліла. Хоча дивимося, вона ще тліє. Спускаємо димок, хай коптиться, це не поміха. Але на нашому вже циферблаті більше ста градусів. Ну, це за рахунок того, що зараз вітер і тепло. На вулиці класна погода. Я пам'ятаю взимку, як коптив, я не пам'ятаю, на каналі останнє чи передостаннє відео із копчениками, смаколиками, то на вулиці було мінус два, мінус п'ять. Щось, ну, мінус був конкретний. То в мене, я не знаю, вагон дров тоді було знищено. А зараз він підкинув, горить, вже температуру нагнало, п'ятнадцять хвилин прокоптилося. Зараз щепа вже догорає, до, скажімо, майже стліла. Далі піднімаємо температуру і жаримо далі. Ох, не знаю, так подобається мені це хобі. І смачно, і корисно, і відпочинок.
Пройшло у нас сорок хвилин коптіння. Куряче я витяг. Це, о, що це, філешки чи грудки, я не знаю, що це таке вже. Це куряче м'ясо, це філешки курячі. Значить, їх витяг через сорок хвилин, тому що куряче м'яско готується набагато швидше. Ну, а свинина ще готується. Зараз ще хвилин через п'ятнадцять-двадцять зніму м'яско. Перепрошую, не м'яско, а сальце, щоб воно, скажімо так, теж вже вивітрювалося. Ну і потім будемо знімати вже балик і ошийок. І так, рівно одна година п'ятнадцять хвилин. Зайняло повністю все коптіння. Бачимо, що сіль тріщить, он, впитала весь жир. Ось таке у нас м'яско вийшло. Саме головне, що жир не горів, тому що жир обов'язково має збиратися лотком. Ну і все. Тепер вивітрюємо і потім переходимо до дегустування. Так, все наше м'яско вже знаходиться на вивітрюванні. У нас досить вітряна, гарна погода. Аромат просто казка. Супер. Ну, в принципі, все те, що я й хотів. Зараз візьму марлю, накину марлю, щоб мухи да різні жучки не сідали. Хай вивітрюється. Годинки дві, я думаю, а то й три навіть. І перейдемо до дегустування. Ну що, друзі, вже ось вечір. У нас дві годинки наше м'яско вивітрилося. Ось, дивіться, які волокна. Шикарне, просто красота. Вже засмачив, закуштував, дуже все смачне. Значить, получилося просто бомбезно, навіть, не знаю, навіть трошки здивувався, тому що менше маринувалося, але вийшло біле, ну от як куповане, дивіться, нічим не відрізняється від купованого. Небагато щепи, в міру прокопчене, ну просто клас. Просто клас. У нас ось вже все воно в холодильничку відлежалося. Так, це наш баличок, а оце наше сальце. Зараз показую. Ось як пропеклось наше сальце. Просто бомба. Просто бомба. Тобто сирого нічого немає. І зараз відріжемо декілька шматочків сальця. Сальце під цибульку та якийсь міцний напій буде саме то, що потрібно.
От так воно все ось виглядає. Апетитно, гарно. Ну і покажу на прикладі. Ось у нас є один такий шматочок. Зараз бачимо такий у нас шматочок. Його розрізаю. Просто показати, як це все виглядає. Дивіться, немає ні кров'яного. Все пропечене. Просто супер. Тож, всім смачного. Дякую за перегляд. Кому сподобалось, ставте лайки. Є питання, запитуйте. На зв'язку. У нас уже наступний день. Наше м'яско повністю вивітрилося. Вже жирок, який був, захолов. Просто аромат неймовірний. Це наше сальце, це наш баличок, а це, а це ошийок. Бачимо, все пропеклось, все гарно. Ну, капітально. Мені подобається. Вчора вже смакували вечором. Сім'ї подобається. Отже, такий результат маємо зараз. Винесу на світло ось. На світлі, ну, те, що потрібно. Тому всім смачного.